Так, пау-піу, паратан-тан-тан. Так, монтуємо відео. О, друзі, ви вже тут. Всім привіт, друзі, я ДАРВІН. І сьогодні це моє перше відео на комп'ютері. Можете мене привітати з цим. Ось так от. Я вже маю свій комп'ютер, можна сказати. О, навіть в Майнкрафті маю свій комп'ютер. Такий в мене новий скін. Все, можна сказати, все дуже добре. Ось моє село. Все дуже, дуже і чітко. От тільки сказав, що новий комп'ютер, що, що новий, новий контент, нове село. І зразу якась проблема в нашому селі. Що там уже знов сталося, перевіримо. Оп. Так. Е, ого, якийсь замок. Жителі тут стовпились. Всім привіт, жителі. А ш, мер, а що ви тут всі зібрались?
Привіт, ДАРВІН. Прикинь, мер закрився тут в замку, бо ми його, видно, достали.
Як це достало? В смислі достало? А ну. Ай, ай, шипи! Лава! Для чого це мер? Мер. Мер щось обернувся, не хоче з нами говорити. А що ви? А що ви таке з ним?
Нам просто цікаво, він щось ховає під будинком своїм.
Щось під своїм будинком ховає? Мер, можна я зайду?
Ні, ДАРВІН, йди звідси.
Та. Ж, мер, я по секретику, чесно скажу.
Ну ладно, заходи.
Е, ого, мер, нічого собі в тебе тут технології. Привіт, мер. А що ти тут? Як ми тут? А для чого ти це от все побудував?
Почекай, ДАРВІН.
Е, о, нічого собі. То що, як ти так закрив? Я щось не помітив.
Ладно, ДАРВІН, ходи, я тобі дещо покажу.
Ну, ну пішли. Та оцю кнопку нажимати, нічого, надіюсь, нічого не вибухне, бо я там бачу ще якісь лазери.
Нажимай, не переживай, нічого, все, все буде добре.
Ну, ладно, заходим. Ого, ти тут зробив! Ну, от, ну.
От якось так, ДАРВІН.
Е, мер, ну, а це взагалі. Ох ти ж, скільки камер, скільки тут лазери. Хоч би сюди, хоч би сюди не попектися тута.
Не бійся, ДАРВІН, все, це доволі гострі лазери.
Та й, і тут не бійся, що це доволі гострі лазери.
А ну почекай, ДАРВІН, зараз я їх відключу. Все, виключив.
А, а ну, о, реально один лазер виключився. А чого інший не виключив?
Заради безпеки.
Що ти такий злий? Ну ладно. Так, люк. Мені сюди?
Та-та, зараз я там теж прийду.
Ну, добре, добре. Ну-ка. Ого! Нічого собі, тут ще й камери якісь є. Так, ого, нормально, <laughs> жителі.
Ну та, ДАРВІН, тут все дорогоцінно від того, що, що я ховаю від жителів.
О, ну я вижу, ти тут під камерами.
Але це ще не все. Тут є два таких елемента, ну, два таких двигуна, можна сказати. Ось, можеш подивитися, ззаду тебе є.
Де? А, бачу, бачу, якийсь є двигун.
Тож, а, де, тут ще є так само другий.
А де другий?
Ось цій дирці, ось тут.
А, а, да, бачу, бачу, якийсь є двигун там. І, і що? Е, мене, мені здалося, тільки що в мене був кривотив, а тільки що і зараз виключився. Ну ладно, не суть. Ну, я так, це два двигуна, і що?
В тому діло, що це два двигуна, яких є на всьому світі. Це два єдиних екземпляри, це два вічних двигуна, які не працюють ні на топливі, ні на воздусі.
Вони просто так працюють, бо бачу якісь там трубки.
Так, вони працюють просто завдяки воді, але вода тільки охолоджує їх.
Нічого собі, вони що, так сильно гріються? То що, можна...
Один такий двигун коштує, як вся ця кімната, як три таких кімнати.
Як три таких кімнати? То ж, виходить, ці два двигуна, як ці шість цих кімнат, то скільки вони коштують?
Одна, один двигун коштує коло двох мільйонів гривень. А, а в ізумрудах це один мільйон ізумрудів.
Нічого собі, один мільйон ізумрудів, отакий от двіжок коштує. Ну да, бачу, тут є різна. А жителі?
А жителі то так, для краси просто.
А, ну прикольні статуї. Ну я бачу, ти тут захистив, особливо це камера прям дивиться на двіжок. Ну та, ну та, прикольно. Але, а чого ти жителям не хотів показати?
Тому що жителі хочуть цей двигун подивитися, а я маю зобов'язаність їм нічого не показати, бо ці двигуни привіз сам президент Майнкрафта.
Сам президент Майнкрафта ці два двигуни привіз. Він що, сказав тобі їх охороняти?
Ага.
Ні, ну ти прям взявся за таку роботу, що прям екстремально. Давай, вилазь звідтам. Ні, я прям в шоці. Один двигун, один мільйон ізумрудів коштує. Це капець. Да, я, я навіть не знав. О, ти вже виліз, мер. О, і, і знов лазером закрив.
Ну так, це ж безпека.
Ну та. Е, а чого ти сам замок перемістив свій будинок? Чого не там?
Тому що замок більш безпечніший. Можеш подивитись на вишку, там є дехто.
Подивитись на вишку? Ну, зараз подивлюсь, де. На вишці. Щось я ніко... А... Ну. А там хтось. Там хтось є. Там якийсь військовий? Мер, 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 мер. А там, там, як... там якийсь військовий.
Так, там чотири військових на кожній вишці. Зброєю.
Ого. Нічого собі в тебе там все. Прям. Прям, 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 прям. <laughs> Можна.
Да, замок повністю цей. А чого ти з камня зробив? Чого не якихось цих? Чого не. Чого не з желіза, не алмазів, ізумрудів?
А я що, на тебе на багатого похожий?
Ну да, по підвалу можна навіть не зрозуміти, що ти небагатий, конечно, конечно. Ладно, я. Давай, же, давай, мер, я вже зараз буду виходити. Відкрив... Відкривай мені там ту штуку. О, дякую, дякую, жити. Мер, дякую, е, що відкрив. Дякую, що за екскурсію. Але якщо що, мер, я нікому не скажу, поняв? Добре? Ну, ти можеш мені довіряти.
Без проблем, ДАРВІН.
Все, все, домовились. Дя... Дякую, мер.
ДАРВІН, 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 що там було, що там було?
Е, жителі, жителі, я вам не можу сказати. Це секретне. Це, ну, це засекречена інформація.
Ну, ДАРВІН, ну будь ласка, ну скажи.
Я не можу, ну, жителі, ні, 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 я вам нічого такого не скажу. Чекайте, мер там казав, а ну-ка. Та во... <laughs> Чи у нього таке лице смішне? Ну, за... Що на кожній прям вишці є? Ну та, на, прям, прям на кожній. О, там ще один є. І, і там ще є один. Що? А ну... Що? Я тільки що знову був кривотил. Ви це бачили? Що в мене знову? Не то щось. Знову виживання включилось. Коротше, ось тут куча жителів там. Засекречена інформація. Житель, я за той твій ніс, отак от бум-бум-бум-бум-бум. Отак. Все. Капець замок він. Капець замок відбабахав житель. Ну, тобто мер. Я в шоці. Захистив його лавою і шипами. Ну, це не захист. У мене кращий захист виходить. Вони якісь приватні. Ні, вони не запривачені, вони все ламаються. Я думаю, вони все запривачені. Ну, коротше, оці от. <laughs> Там челік той такий смішний, подивіться на його морожу. <laughs> Ну там, там, вони що, близнюки ці? Той обернувся. От у нього теж. Каже мер, що у них теж зброя. Ну, я хочу це з висока подивитись прям. Чи подивлюсь, як то все виглядає з висока. Ай-яй-яй, зараз впаду. Так, ну, ну да. Нормально. А, їх там, вот там ще один. О, дивіться, дивіться, як зирить, дивіться. <laughs> Що ти зириш? Ну, але я щось у них зброї не бачу. Мер казав, що у них має зброя, бути зброя. А, ні, во, щось там жовте таке є у нього в руці. Ну, така от зілишки. Вирішив, видно, мер захотів цей.
Це, це йому президент привіз ці два двигуна. Так, буду потихіше говорити, щоб жителі не чули. Ці два двигуна, яких тільки два екземпляри, вони, вони, вони цей, безкінечні, можна сказати. Так, треба буде по цим городи зайнятися, подивитися, які вони в плачевному состоянні. Ну ладно, давайте, давайте, а давайте в цього долболоба запустимо. Оп. Не полетів, ладно. Пішли до себе додому, будемо там наблюдати. Так, ну вроді, вроді все. Так, ну добре, друзі, я буду з вами прощатися. З вами був ДАРВІН. Сьогодні <laughs> мер побудував замок цілий, можна сказати, для безпеки свого будинку, і ще в будинку захистив, і в своєму, і своєму підвалі там захистив. Ну, коротше, можна, можна, можна сказати, що там вже нічого такого ніхто не пробереться. Ладно, з вами був ДАРВІН. І всім пока-пока.